Ідеально все це повинен приготувати хоч один раз кожен.
Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. А зараз розпочався сезон справжніх, запашних, таких солодких, соковитих слив, тому гріх не зробити з них десерт. Я вам сьогодні покажу свій улюблений пиріг, який мені вподобався за роки. Це дуже тоненьке пісочне тісто десь в мізінчик. Ну, майже як солодка піца. Собі горнятко кави або чаю і поїхали.
200 грам борошна, просіюємо його.
Туди ж додаємо 3 столові ложки цукру,
чайну ложку розпушувача.
Натираємо 100 грамів вершкового масла. Натираємо його на крупній терці. І розтираємо тепер все ретельно в одну масу.
Така дрібна крошка у нас виходить. Сюди ми додаємо сметану, в мене 15 столових ложки.
3
1, 2. Спочатку це вимішуємо ложкою,
а потім вже рукою. Ось такого плану у нас вийшло. І в холодильник хоча б на півгодинки відпочивати. Поки підготуємо сливи, ми їх, а вже ж перемили. А сливка неймовірна. Поки що перерізаємо навпіл, дістанемо кісточку.
Нарізаємо будь-яким зручним для вас шматочком.
Розкатуємо його в круглу форму, десь пів сантиметра товщини. Переміщаємо все це на деко, застелений пергаментом. Посипаємо ось такою посипкою з цукру і крохмалю. Коли слива буде давати сік, вона не дуже текла.
Ось так викладаємо по часовій колом наші сливи. Робимо ось такий бортик, така гарна квіточка, ванільним цукром.
В розігріту петельню 180 градусів десь на півгодини.
З Богом!
Пахощі на всю квартиру, вже не дочекаюсь скуштувати.
Пройшло 30 хвилин. Така несамовита краса у нас виходить. Вона ще дуже-дуже гаряча, воно ще сік навіть кипить.
Воно не перевершене.
Соковита, визрівша слива, хрумке пісочне тісто. Це неймовірно смачно. Будь ласка, приготуйте хоча б один раз. Смакуйте, мої дорогенькі, насолоджуйтесь залишками літа і до нових зустрічей!